Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати е, свою першу роботу в цьому році, яку я починаю. Звичайно, не для себе. І, звичайно, як ви вже можете бачити, це є е, платічко вишите, е, фотографія з інстаграму скопійована. Е, і в нас буде щось подібне до цього плаття будемо вишивати для чудової дівчини, жіночки. І я хочу вам зараз розказати детальніше про, про цю роботу, тому що якось ем, повелося, що... Ну, давайте спочатку я вам все розкажу. Е, домовилися, що будемо вишивати на домотканому полотні сірого кольору. Е, коли в інтернеті замовляла тканину в одної дівчинки, здається, в Фейсбуку називається е, «Скарбничка рукодільниць», і в неї українські е, домоткані полотна е, різних кольорів. Я в неї брала вже і синю тканину, і фіолетову тканину, ну і тут я мала всі зразки її тканин, вона мені надіслала, і я з пані Ірою вирішили скористатися ще раз послугою цією і замовити ще української тканини сірого, темно-сірого, там була світло-сіра і темно-сіра. Ну, темно-сіра, вона не така темно-сіра, ну, неважно. Е, ми її замовили, ну, ми її чекали десь більше місяця часу. Вже хотіла брати світло-сіру, але Юля сказала, що вже ось-ось тиждень-два вже точно буде. Ну, ми вирішили вже, якщо місяць чекали, то тиждень-два також зачекаємо. Вибрали ось цей візерунок. Це будуть отакі також вставки клини, це будуть на рукавчики, це будуть широкі манжети, і тут додатково буде ось така, теж, типу, подвійний рукав, можна сказати, і кругом будемо обшивати це все кружевом. Отже, ми тканинку купили, тканинку нам розкроїли. Всі частини, які вишиваються, а це два манжетики, два рукавчики і два оцих верхніх рукавчики, і дві отаких штучки вставки. Мені їх кравчиня оверлочила. Оверлоком вона мені це все зробила, щоб коли я буду вишивати, щоб воно мені не торочилося. Покажу я вам, що ж тут ми таке намудрували. Саму схемку, десь схемка мені в інтернеті була, мількнула, <laughs> так би можна сказати. Я її десь знайшла, роздрукувала, і вона в мене була в такому вигляді. Ця схема. Тут, ну, ну, як ви можете бачити, видно, але без кольорів, одним єдиним кольором, тільки отут бачу, ще якийсь є колір додатковий. І я, користуючись тим малюнком, зблизила його. Ну, звичайно, які в нас зараз технології, зблизила, от і майже все видно. Підписала собі біле, червоне, біле, деяким вишивати. В патермейкері я це собі все набрала і Роздрукувала. Ось в такому воно в мене вигляді, кусочками. Тут я собі зразу підписала, скільки я маю хрестиків відступити, для того, щоб в мене воно завжди однаково, не, постійно не рахувати. От, також був момент, я дум, згадувала, ну, типу, користувалася тим малюнком, де в нас тут мають бути пришиті мереживо, як починати з центру, щоб мені все, ем, так би мовити, зійшлося і воно було рівне. Типу, щоб не рахувати, сидіти хрестики, наприклад, щоб оці зорі не вийшло там, наприклад, чотири і половинка зорі, а щоб, наприклад, вийшло від центру і в дві сторони, типу, щоб однакова кількість була, типу, однакове закінчення з двох сторін, отак скажу. Отже, ось ця тканинка. На ній написано оцей клаптик, як ви можете бачити, це є ми, це є манжет. Це є манжет, оверлочений він повністю, це є один манжет, другий в мене зараз в роботі, тому я вам все покажу по порядочку. Вишиваю я ниточками Д М С, Д М Ц, шістсот шістдесят шість і Б п'ятдесят два двадцять нуль. Скажу вам так по секрету. На цій тканині я виш-, почала вишивати два на два. Воно таке дрібоньке виходило, що оцей взір, оцей взір, е, як на малюнку намальовано, він досить таки великий, а в мене він виходив, ну, сантиметрів на п'ятнадцять, що досить-досить мало. І я вирішила вишивати три на три. В дві нитки, дуже-дуже світилося, тому я знову випорола цей клаптик і почала вишивати три на три в три нитки. І тому ниточок Д М Ц значно більше почало використовуватися. Я купила цілу пачку білих, два, чотири, п'ять, як бачите, вже залишилося в мене. І цілу пачку червоних. Червоних трошки більше, два, чотири, шість, вісім. Червоних трошки більше залишилося. І я вам зараз покажу. Покажу я вам що. Покажу я вам, що я таке нашила, тому що в мене вчора діти пішли вже в школу, в садочок, після всіх карантинів і всіх хворіб і всього-всього. На кінець-то мама має можливість зайнятися роботою, і воно в мене просто так якось так дуже легко пішло, тьфу-тьфу-тьфу, що, думаю, ліпше я вам покажу зараз і на два, хоча б два-три відео розіб'ю, для того, щоб не було все в одному відео, і воно таке дуже-дуже довге вийшло. Отже, перед вами верхній, верхній кусочок рукава. Е, тут є, як можете бачити, ниточка червона прикріплена. Для чого? Тому що коли кравчиня кроїла, ну вона, напевне, знає, де тут перед, де тут спинка. Е, і тут А я в кравецьких, в тих всіх нюансах трошки не дуже сильно розбираюся, тому вона собі з цієї сторони, а може вона для мене це написала тим таким кравецьким милом, чи як це називається, букву П. Типу, що оця частинка, вона буде йти наперед, типу, а це буде йти на спинку. І тому я ж це ж вишивала, я вже навіть тут навіть не видно її, де ж тут буква П, вона така досить така велика була. І я тут залишок ниточки причепила, щоб я не забулася, <laughs> вона, може, не забулася. І в мене таких вже є дві частинки. Тобто верх рукава в мене вже, вже повністю-повністю вишитий. Можете замітити отут таку штуку. Я завжди в своїй практиці, о, до речі, згадала, поки згадала, говорю. Пам'ятаєте, я вам про зорі говорила, що треба вишивати з центру і по центру. Тобто одна зоря, потім йде дві зорі, і потім однакові ще дві зорі. Але якщо починати з краю вишивати, то в нас могло вийти тут ціла зоря, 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 і тут ще в кінці половинка, типу некрасиво закінчення. А так вони йдуть вже дві ідентичні, якби дзеркальні сторони. От. І я вертаюся до того, що я не закінчила, розказую. Я завжди всі сорочки, всі м- плаття вишиваю, як то кажуть, на коліні, на рівномірних полотнах, на, на руках. І <clears throat> вишиваючи синю сорочку, я взяла п'яльця, тому що тканинка, наприклад, як порівняти українське виробництво з німецьким, наприклад, там з Ліндою, Мурано, якість різна. І щоб красивіші були хрестики, я брала п'яльця. На п'яльцях мені щось останнім часом стало дуже-дуже незручно, і я вирішила попробувати це все вишивати на рамі. А так як я, ну, рік закінчився, і у нас, в мене трошки підігнала хвости, лишилися, залишилися рами вільні, тому я взяла рамочку свою таку маленьку, саму найменшу, що в мене є від арабески, натягнула. Оце в мене манжет зараз вишивається. Це він вишивається тоді, коли мені не хочеться нічого рахувати. Видно, бачите, видно трошки таку хвилястість, але це просто, я не знаю, як її реально рівно натягнути, щоб вона була рівно-рівно-рівно. Вона ніби сильно натягнута, буква М, манжет. От. А щоб її ще рівніше натягнути, я не знаю. Ну і, звісно, замітно, що якщо в три нитки, то шви такі вони трошки такі грубенькі. От. Е, манжетики, я думаю, вишивати, ну, якось, наприклад, коли не хочеться рахувати узір, коли, можливо, десь в дорозі, або десь, десь в гостях, там, чи до мами поїхала, типу, коли є вільна хвилинка вечором. От. І це є манжет один, другий ще, звичайно, не в роботі, він так складений по половинці, як можете бачити, вона мені так його зразу склала. І як ви бачите, ось ця складка, що він був такий цупкий.
Це є центр, отак йде, і тут ще буде йти по двох сторонах мережево. Ну, з мережевом ми вже потім вернемося до мережева, коли вже буде повністю е, готова вишивка сама, і тоді вже будемо оприділяти, де ж е, то мережево має бути, чи так, як на малюнку, чи будемо собі щось інше придумати, десь, може, опростимо, а з іншої сторони, можливо, десь щось придумаємо. От, і що я хотіла сказати, та як в мене почався <laughs> другий семестр, я взялася до роботи клаптів тих, хто, тих вставок, що йдуть внизу. Перед вами оце вже велика рама, на якій вишит, вишитой, вишитий той, та вставочка. Вона є, от як ви бачите, он, цей клинок. Він тут в мене, я закрутила його, я так не повністю його защепила, тільки доки він мені отут дійшов, я його причіпнула для того, щоб можна було трошки перекручувати рамку. Зараз я його знімлю з рами і покажу вам той клин. І ось так виглядає цей клинок. Ну, він, правда, не попрасований, я їх всіх разом потім буду прасувати, всі частини, пропарювати. Ось так виглядає вишивка цього клинка. Це, якщо подивитися на це є оця частина. Але бачите, вона тут іде прямо. Прямо йде. І тут якось вона так приз-, призбирана йде. А в нас буде воно йти суцільним клинком. І якщо прямо, мені треба було раз, два, три, оцих от три деталі отак забрати, щоб воно йшло прямо. Але тут воно йде так зрізано, то я думаю, все-таки до шиї, щоб було побільше вишивки, як то кажуть, побагатше би було. От, то мені залишається вишити ще один такий е, кусочок, отакий клинок. Е, я зараз буду приступати до нього і на рукавчики. Якщо подивитися на узір, уважно на рукавчики, це ідентичне, як ось цей клинок. Тільки отут вже я на рукавах буду робити прямо. І я так подивилася, це, напевно, буде оця ширина, це є шість отих китичок. Можливо, додам ще одну. Ну, вже буду дивитися, почну от аналогічно з центру. І буду йти в дві різні сторони, для того, щоб подивитися, як на рукаві воно доки буде. Хоча я бачу ось тут, наприклад, на малюнку, що воно не заходить до центру далеко, тому що, ну, типу, до середини маю на увазі, далеко не заходить, для того, щоб просто не обтиралося, не витиралося, типу, нитки не шургали отут. А, і ми будемо ще робити кишеньки. Десь, десь, не знаю, десь, десь тут будуть кишені. Ми домовилися з кравчині, що зробить нам кишеньки. І Е, з китичками я ще не знаю, а з поясочком сто відсотків то я буду робити е, краєчко. На крайку в мене білий і червоний, здається, кольори ниточок є, а е, саму сіру як основу, то я докуплю вже ту сіру нитку. Треба тільки буде походити по таких магазинах, пошукати. От. А наразі це все, що я вам хотіла сказати. Ось в мене тут лежить не вишитий клинок. Я його, як ви можете бачити, складаю, вона мені завжди сказала, складай лицевою стороною до середини. І я так її <laughs> склала до середини, бачите, навіть нічого не розкладаю, щоб не забути, де середина. І я зроблю, знаєте як? Я зараз роблю дуже-дуже цікаво. Я, це два куска йдуть, вони однакові. І щоб не рахувати, що там, скільки там іде, я їх просто притуляю один до одного. Ось таким чином, акуратненько, рівнесенько, вони ж два однакові. І просто перепихаю голку тут, де є початок. Наприклад, я йду з, з червоною, буде, буду з червоною, червоним відтінком буду вишивати для того, щоб оці хрестики, от біленькі, не рахувати, тому що в мене є така практика нехороша, що полюбе можливо, що я десь зроблю помилку, десь якийсь хрестик загублю або на один більше пошию. А якщо вишивати червоні нитки, це ніби як основа є. Типу, основу вишили, і вже бачите, що де і куди. А біленьким це вже потім можна зашивати. О, так само і тут. Першу цю квіточку я вишивала, відрахувала звідси, там десять хрестиків, і вишила біле. Потім дивлюся, ой, та тут аж легше тут три хрестика порахувати, ніж тут вісім. І вони в мене вже пішли, і, звичайно, додатково перевіряла, чи сходиться в мене центр, чи не сходиться. І це все, що я вам хотіла зараз розказати по даному платтячку. Це є моя перша робота, почата у дві тисячі сімнадцятому році. Чесно кажучи, я вже другий день дивлюся відео. У мене їх там стільки не передивлених відео. Скільки покупок дівчат накупили, надарили на Новий рік, на Новий рік, на оці всі свята, скільки м- початих робіт, скільки завершених робіт. Боже, це ж маса велика така, стільки краси. А я думаю, в мене цього року був мій перший день народження, на який мені чоловік з вишивального нічого не подарував. Це так для мене дивно, але Скажу чесно, вже скоро я почну процес, про який, ну, я казала, що я мушу пару закінчити, але відео на Ютубі, воно творить дуже великі чудеса. Воно просто стимулює щось почати. І я сьогодні подивилася відео, не пам'ятаю в кого, тому що пам'ять в мене така дівоча на імена, то одна рукодільниця сказала, що в неї дев'ятнадцять, дев'ятнадцять початих робіт переходить з нею в сімнадцятий рік. Думаю, ого, дев'ятнадцять? В мене, здається, дев'ять. Значить, в мене є ще куди можна розігнатися. От, а, хочу почати, як ви пам'ятаєте, в мене була така робота, дідусь з внуком ідуть, я її на одному подиху вишила, і в мене зараз набираюся того духу, щоб другу свою роботу, підказочку маленьку скажу, це також Dimensions, щоб теж так на одному подиху вишити, але, звичайно, мені потрібно завершити це плаття, тому що людина чекає, вже давно чекає, і поки мій менший здоровий, так як ми все доходимо, це може бути будь-що і будь-коли, то я, звичайно, швиденько-швиденько це все вишиваю, щоб швиденько віддати кравчині, і кравчиня вже це все зшивала, починала зшивати докупи. А вам, мої дорогі, я кажу велике спасибі, що подивилися це відео. Всім гарного настрою і сонячного дня. І всім па-па!